На території Білорусі з шістнадцятого січня по перше лютого проходитимуть чергові військові навчання спільно з Росією. Про це у Міністерстві оборони Білорусі анонсували ще восьмого січня. До нашого північного сусіда прибула авіаційна складова з числа військово-космічних сил Збройних сил Р Ф. Білоруські та російські військові проведуть льотно-тактичне навчання з авіаційними підрозділами. Для цього залучать всі аеродроми та полігони Збройних сил Білорусі. За інформацією моніторингової групи «Білоруський гаюн», з території окупантів прилетіли вісім винищувачів В К С та вантажні борти. Минулого року у лютому бункерний вбивця Путін та диктатор Лукашенко також проводили спільні військові вишколи, які закінчились повномасштабним наступом країни-агресорки.
Це формування плацдарму, можливого плацдарму на майбутнє. Відповідно, вони е, злагоджують військові підрозділи, готують інфраструктуру, готують логістику, е, систему управління.
Українців застерігають: через навчання із військовою авіацією агресорів на півночі України сигнали повітряної тривоги можуть ширитися частіше, і ними не варто нехтувати.